Відпрацьовують техніку, комбінації та механіку кидків. Команда «Олімпія Колос Секвоя» із Вінниці готується до групового етапу Кубку європейських чемпіонів з індорхокею, які відбудуться у німецькому Мангеймі. Воротар Ярослав Гордей каже, його завдання – захищати ворота.
Це дуже, скажімо так, відповідальна позиція і багато чого залежить. Але це не знімає відповідальність решту гравців, на них така сама відповідальність і так само від них дуже багато чого значить. Якщо воротар пару моментів потягнув, потім нападаючий пару моментів забив, з цього складається перемога.
У спорті, розповідає, з 1995 року. З них понад 20 років представляє школу вінницького хокею на траві.
Страшніше збоку наблюдати, як хлопці грають, а ти нічого не можеш зробити. Для мене це моє життя. Це вже не хобі і не професія, це просто я вже. Без хокею я не бачу свого майбутнього.
Індор-хокей – це різновид хокею на траві. Взимку його грають у залі, каже тренер Микола Касянчук.
Це як у футболі є футбол, а є футзал. Це ідентично, дуже похоже. Да? Якщо в футболі ми бачимо велике поле, задействовано 11 гравців, так само хокей на траві. Індор – це, понятно, зальний хокей. То отличие велике є. Я лично, я люблю індор, я люблю зал, я люблю динаміку. Тут динамічно, тут все швидко, треба швидко виходити з будь-якої ситуації, швидко соображати.
У Німеччині вінничани проведуть три матчі з 17 по 20 лютого. Команда вмотивована та фізично готова, аби показати свій максимум, каже Касянчук.
Групу ми свою знаємо, знаємо своїх суперників, знаємо, хто лідер в нашій подгрупі. В принципі, йде нормальний процес, хлопці готові, настрій нормальний.
Півзахисник Олімпії Колосу Секвої Юрій Мороз за вінницький клуб грає 19 років. Також захищає кольори національної збірної з хокею на траві. Каже, хокеїсти мають чітке завдання на турнір.
Вийти з групи з першого або другого місця. З Данією ми грали 2 роки тому, ми перемогли їх. Швецію ми теж, ну, правда, раніше грали. Бувало таке, що і перемагали, і програвали, тобто на рівних з ними виступали. А ну, з німцями нам дуже важко конкурувати, тому що це люди, які придумали цей вид спорту, які розвивають, які все про нього знають.
Право представляти країну на Кубку чемпіонів вінничани здобули на чемпіонаті України у Житомирі, який завершився наприкінці січня. Вінницькі індор-хокеїсти перемогли в усіх 15 матчах, розповів Суспільному головний тренер команди Павло Мазур. Каже, вінничани – ядро національної збірної України.
Вінниччина є, кажуть, перлиною і тим центром чоловічого хокею на траві в нашій державі. Це 85-90% процентів складають вінничани, а бували і такі роки, що і 100%.
Тренуються хокеїсти у Літині, у залі місцевої ДЮСШ. Їздять сюди, бо у Вінниці спортзали необхідного розміру немає.
В Літині розміри відповідають нашому виду спорту, але тут не відповідає якість покриття, тобто підлоги.
До Мангейму вінницькі хокеїсти вирушать у вівторок, 14 лютого. Перше та друге місця у групі дозволить вінничанам потрапити в раунд плей-офф. Андрій Коник, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.